Ваш рідний військовий. Від Т Ц К ви отримали сповіщення, що він зник на полі бою. Ось десять кроків, які треба зробити після цієї звістки. Крок перший. Подайте заяву до найближчого відділку поліції про зникнення військовослужбовця. Упродовж двох днів слідчий має порушити кримінальне провадження. Крок другий. Діти та батьки зниклого безвісти, тобто кровні родичі першої групи, мають здати Д Н К-матеріали. Як це зробити, розкаже слідчий. Результати експертизи внесуть у спеціальну базу. Туди ж вносять посмертні Д Н К-матеріали загиблих військових. Крок третій. Зателефонуйте до Національного інформаційного бюро, короткий номер шістнадцять сорок вісім. Оператори опитають вас та внесуть інформацію в єдиний реєстр. Ним користуються перемовні групи, які займаються поверненням полонених до України. Крок четвертий. Зверніться до Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб. Він функціонує при Службі безпеки України. На сайті С Б У є спеціальна форма, яку треба заповнити. Крок п'ятий. Напишіть Міжнародному комітету Червоного Хреста. Контактні дані є на їхньому сайті. Наразі Червоний Хрест – єдина міжнародна організація, яка має мандат на відвідування місць утримання військовополонених і може підтвердити, що ваш рідний у полоні. Крок шостий. Подайте дані до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Витяг із цього реєстру дасть вам право оформити пільги. Зробити це без витягу буде значно складніше. Крок сьомий. Зверніться до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та зареєструйтеся в особистому кабінеті захисника. У ньому відображається вся інформація, яка відома про зниклого військового. Якщо дані оновляться, наприклад, статус пошук зміниться на статус полон, вам одразу надійде сповіщення на телефон. Крок восьмий. Об'єднайтеся з іншими родинами зниклих військових. У таких груп більше можливостей ініціювати зустрічі на державному і міжнародному рівнях. Медійна ініціатива за права людини консультує такі об'єднання і скеровує їхню діяльність. Крок дев'ятий. Комунікуйте з українським омбудсменом. Він на державному рівні контролює дотримання прав та інтересів родин зниклих безвісти і полонених військових. Омбудсмен має широкі повноваження для вирішення проблемних питань, зокрема з військовими частинами, національною поліцією та іншими державними органами. Крок десятий. Нагадуйте суспільству про полонених та зниклих безвісти, але пам'ятайте про безпеку вашого рідного. Говоріть про зниклих та полонених всього підрозділу. Не називайте посаду та звання військового, оскільки це може ускладнити його повернення. Не публікуйте власні номери телефонів, аби ними не скористалися шахраї. Сподіваємося, це відео було корисним для вас. Поширте його та підпишіться на канал Медійної ініціативи за права людини.